Матч за третє місце, у якому зійшлися дніпровські команди Ukrainian Team і дев'ятий хлібозавод, відкривав ігровий день заключного туру традиційного чергового за ліком турніру Кубка Миколи Кудрицького, який від початку свого заснування і проведення вважається неофіційним відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області. Ситуація в таблиці складалася так, що обидва колективи цілком як мінімум влаштовувала нічия, за якою українці б отримували бронзові медалі, а хлібні фінішували четвертими. Втім, підопічні граючого тренера Костянтина Крутенка були налаштовані рішуче і, забивши в кожному з таймів по м'ячу, святкували успіх два нуль, чим посунули пекарів на шосту сходинку, а самі, звісно, забронювали за собою третю.
В цілому я задоволений, і ми со- е, составили гідну конкуренцію, я вважаю, на цьому турнірі і, мабуть, цілком зас- заслужено е, зайняли третє місце. Тому я хочу подякувати, перш за все, своїм е, футболістам, своїй команді за самовіддачу, за те, що вони в- в кожному матчі е, виконували е, установку, не дивлячись на те, що ми інколи програвали, е, але в цілому я задоволений командою і хочу ще раз подякувати їм.
Услід за ними майже відразу розпочався завершальний поєдинок турніру, який водночас мав статус фінального, адже в ньому розігрувалося звання переможця, де постійний одноосібний лідер турнірної таблиці Курячий Дніпро, який не втрачав очок, на два випереджав другий стандарт з селища Нові Санжари Полтавської області, якому, звісно, для того, щоб стати володарем почесного трофею, потрібно було тільки перемагати. Окрім цього завдання, для нього ускладнювала відсутність з різних причин цілої низки провідних виконавців – Вовкодава, Кічі, Вергуна, Бондаренка. Втім, подібне ніяким чином не завадило зразковим вже на четвертій хвилині повести у рахунку, коли після стрімкої контратаки правим флангом Чегурко замкнув простріл звідти Слюсаря. Ще через вісім останнього голкіпер дніпровців Луговський збив у власній карній зоні. Арбітр призначив одинадцятиметровий штрафний удар, що його чітко реалізував Гаркуша. А ще за п'ять хвилин у повітрі запахло фіаско для Курячого. Після подачі кутового Клочко, випередивши воротаря, що називається головою, уткнув шкіряного у сітку площини білого прямокутника. А за екватором першої половини зустрічі дніпровців від четвертого голу врятувала стійка їхніх володінь, у яку поцілив Чегурко. Що говорити, коли перший і єдиний гострий момент підопічні Максима Білика створили за шість хвилин до сигналу на відпочинок. Він, до речі, пішов їм на користь, тим паче, що втрачати було нічого. Вони стали діяти першим номером, створювати моменти, втім, куди гостріше подібне робили в контратаках полтавчани. Цього разу їхнього суперника виручила поперечина. Проте й вона не допомогла курячим, коли їхні володіння впритул з близької відстані розстріляв Гаркуша.
чотири нуль – жах! Але до честі дніпровців вони знайшли у собі сили на гол престижу, навіть два. Спочатку сферу у порожні ворота добив кращий бомбардир турніру Пімінов, а потім її маківкою туди заштовхав Юрченко. Зрештою, шість хвилин, які залишалися до фінального свистка, було замало, щоб врятуватися золотою нічиєю чотири два на користь «Стандарту».
Стандарт готується до старту другого кола з турніру аматорського чемпіонату України серед аматорів. Тому в обомі команди ті футболісти, на яких ми розраховуємо. Тому навіть маючи такі кадрові проблеми, ми вірили в цих футболістів і знаємо, що вони можуть грати і якісно грати. Тому матч був, хоча він не був фінальний, він був в останньому туру, але виглядає як фінальний, зібрався дуже багато вболівальників. Але, що скажу, клас команди зіграв в цій, в цій грі вирішальну роль, тому ми перемогли. Хоча команда Куряче дуже добре провела весь турнір, і в сьогоднішньому матчі мала можливість також виграти цей матч, але перемагає сильніший.
Я не можу сказати, що зіграла якась недооцінка суперника. В принципі, то в першому таймі, ну, одинадцятиметровий та дві такі разючі контратаки. Команда то досвідчена, не, не зря вона грає в чемпіонаті аматорів та чемпіон Дніпропетровської області того року. Тому, ну, є як є. Я на, думаю, за другий тайм команді можна сказати дякую за самовіддачу, за старанність, що не дозволили себе далі переїхати катком та хоч якось дали бій.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів член виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області Роман Прощенко. Після чого він разом з іншим членом виконкому Євгеном Івановим першим вшанували бронзовими медалями Ukrainian Team. Срібні дісталися фіналісту турніру, який увесь час очолював турнірну таблицю перегонів «Куряче Дніпро», а золоті стали надбанням «Стандарту», який на кшталт досвідченого Стайра вирвав перемогу на заключних метрах дистанції і таким чином завоював головний трофей турніру Кубок Миколи Кудрицького.
Велике дякую всім командам, які приймали участь, і футболістам, і засновникам. Такий неважкий час, правильно ви сказали. І е, дуже е, велике дякую їм, то, що підтримують футбольне життя, і підтримують пам'ять великому футболісту Миколи Кудрицького. Поздоровлення переможцю. Все було супер.
Традиційно після урочистостей усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про турнір Кубка Миколи Кудрицького сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років у Дніпрі.